Я взагалі ніколи себе не бачив ніким, крім лікаря. Але я більш нічого не вмію, скажімо так. Я ніколи не обіцяю пацієнтам, що все буде добре. Зараз вся медицина, вона спрямована на те, щоб термін перебування пацієнта в стаціонарі, да, і термін його лікування і відновлення був якомога коротшим. Складніше то, що ми з цим ніколи не стикалися. Це цивільна лікарня, вогнепальні переломи, і ти не знаєш, за що хвататися. От. Важко було, тому що нас тому не вчили.
Лікарі сьогодні янголи-охоронці тилу, без перебільшення. У вас цікава медична кар'єра. Розкажіть, яка зараз у вас посада і як ви зустріли війну на своєму робочому місці?
Зараз я займаю посаду завідуючого відділенням. Відділення називається політравма. Це таке відділення, яке надає допомогу пацієнтам травмованим і військовим, і цивільним. Зараз в більшості випадків через військові дії. А як зустрів війну? Я був на добовому чергуванні в лікарні. От. У мене дружина теж лікар, вона в цей час теж була на добовому чергуванні. От, о 4 ранку ми з нею якраз по телефону з різних ординаторських в одному місці, да, дивились у вікно і один одному дзвонили.
Наскільки швидко і оперативно саме ваша лікарня почала приймати важкопоранених? Це було у перші дні війни чи це було пізніше?
Війна почалася в кінці лютого, а вже в перших числах березня до нас почали надходити і перші цивільні, і перші військові. Десь там 2-3 березня вже були поранені.
Які це були поранення і що було найскладнішого у той період?
В більшості випадків поранення були мінно-вибухові, уламки. Найскладніше то, що ми з цим ніколи не стикалися. Це цивільна лікарня, інколи там, вкрай рідко до нас потрапляли з якимись кульовими пораненнями, але це там, якісь кримінальні ситуації, і це зовсім інші пацієнти. Так, частіше ми навіть, якщо бачили поранення, це, звичайно, битовуха, да, якісь ножові. От. А коли надходять люди, там, поранення м'яких тканин, черевної порожнини, грудної клітини, вогнепальні переломи, і ти не знаєш, за що хвататися. От. Важко було, тому що нас тому не вчили.
Яка у вас освіта і наскільки давно ви живете саме у Дніпрі?
Ну, освіта звичайна <laughs> для лікаря, да, медична.
Медична.
А в Дніпрі живу з 98-го року, коли я сюди приїхав, поступив до Дніпропетровського медичного ліцею. В 2000-му я закінчив його і вступив до Державної нашої медичної академії. У 2006-му закінчив академію, до 2009-го проходив спеціалізацію з хірургії. От, і з 2009 року в одній і тій ж лікарні і по цей день працюю хірургом.
У чому унікальність саме у вашій лікарні, технологій, обладнання?
Унікальність лікарні в тому, що це лікарня, яка надає допомогу невідкладну, цілодобово. Технології відповідають стандартам, які є в Україні і в світі. За останній час, справді, обладнання в лікарні дуже поновилось. Не знаю, в порівнянні з іншими лікарнями, ну, дуже багато там наркозних станцій з'явилось, з'явились діагностичні приладдя, яке, ну, раніше ми там бачили тільки в фільмах. Лікарі навчаються ним користуватись. Так,
Чи виїжджали ви під час війни на якесь навчання, можливо, за кордон, які ви додаткові знання отримували у плані професійного розвитку?
на навчання виїжджали ми і на курси підвищення кваліфікації регулярно от, до нашої кафедри хірургії, база якої в Кривому Розі їздили, принципово шукали можливість навчитися, почерпнути навички судинної хірургії, яка нам дуже, ну, важлива була в нашій роботі. До Києва дуже часто їздили на різноманітні заходи, які організовувались нашими там партнерами там, з Америки, які приїздили сюди, от, військовими та цивільними медиками. Була програма, коли до нас приїжджали лікарі з Штатів, там кілька тижнів там читали лекції, якісь майстер-класи робили. Ну, от, вони там тиждень дивились, як ми працюємо. Потім розказували, як це в них построєно, да, як вони надають допомогу.
Ну, тобто певні натовські методички, певні інструкції, можливо, так, як вірно усе робити.
Та не тільки натовські, це не тільки військові лікарі, це і цивільні лікарі. Потім вони нас запросили до Штатів. Ми разом з командою наших лікарів їздили в Чикаго на 2 тижні. Ми там дивились, як вони зорганізували роботу саме у відділенні, ну, схожому на те відділення, в якому я працюю, да, як сама організація роботи вистроєна в них. Ну, дуже багато, дуже багато ми почерпнули звідти.
Досвіду.
І якісь стандарти ми звідти почерпнули, і навіть перестроїли свою роботу, ну, от, під...
Під такий сучасний лад більше, так.
Так.
Чи могли б ви себе зараз побачити на війні у якійсь військовій професії чи посаді? Чи це лише, там, наприклад, медик у стабілізаційному пункті? Чи бачите ви себе військовим?
Мабуть, так відразу і не відповів. Я взагалі ніколи себе не бачив ніким, крім лікаря. Як воно станеться, ну, Бог його знає. Але, ну, я більш нічого не вмію, скажімо так. Оператор дрону, я не уявляю, як це відбувається. Там, як танкіст я себе теж не уявляю. Да? От. Я вмію робити тільки одну роботу. Гарно чи погано, але, ну, от, тільки одну.
Ви на своєму місці спеціаліст однозначно. А ви хірург. Проте шапка профілю вашого інстаграму говорить про вас трохи більше. Я хотіла б у вас запитати, що саме означають ці назви, ці поняття? Завідуючий відділенням політравми, абдомінальна хірургія, лапароскопія, проктологія, флебологія. Що таке саме флебологія? Таке незнайоме, власне, для споживача слово.
Ну, флебологія – це така новітня назва хірургічних операцій, яка направлена на лікування варикозної хвороби нижніх кінцівок. Працюючи в цивільній лікарні, ми весь час намагались розширювати спектр своїх навичок, щоб якомога більше надавати там допомоги цивільним. Так? Маючи якийсь спектр роботи, який ти виконуєш кожен день, ну, їздили, навчались там якимось маніпуляціям, які виходили за рамки того спектру. Так само ми почали займатися і якимись проктологічними операціями, хоча ніколи В нашій лікарні не було там проктологічного відділення, наприклад, так? От, почали оперувати варикозні розширені вени нижніх кінцівок. У нас розвивається лапароскопічна хірургія. Ми її просто почали вдосконалювати і розширювати спектр операцій, які надаються саме за допомогою цих методик малоінвазивних. Всі намагаються потрошку там вдосконалювати свої навички і розширяти спектр послуг.
Операція – це велика відповідальність. Проте у своїх соціальних мережах ви пишете про те, що нібито кожного можна навчити оперувати. Розвійте цей міф, тому що, власне, я з цим категорично не згодна, я б не змогла.
Насамперед я хотів сказати, що не кожного, а кожного хірурга можна навчити оперувати.
Так.
Да? Сама операція – це маніпуляція. От. Але вона тільки одною операцією вилікувати неможливо. Особливо, коли це не якась рутинна операція, да, а там, якась велика операція, да, то вона складає лише там відсотків 20 від всього обсягу, який необхідний для того, щоб пацієнт виздоровів. Дуже, мабуть, найбільша частина – це післяопераційне ведення пацієнта. І тут одних практичних навичок, які хірург там роками відточує в операційній, недостатньо. Тут дуже важливо мати якісь знання теоретичні, постійно навчатись, підвищувати свій клас як лікаря взагалі, не тільки як саме хірурга. Тому що абсолютно здорових пацієнтів з одною ізольованою проблемою їх не існує. От, більшість пацієнтів мають, окрім там гострої хірургічної патології, купу якихось хронічних захворювань, які обтяжують процес виздоровлення.
Операція, втручання в організм, воно, звісно, може бути іншим, іноді може, на жаль, закінчитися летальним таким випадком. Ви спілкуєтеся з пацієнтом від початку до кінця і з його родичами, з його родиною. Ви стаєте певною мірою частиною цієї родини. Як ви відновлюєтесь після таких важких психологічних навантажень, коли щось пішло за волею Божою і не так, як вам хотілося?
У мене основне – це час, який я все-таки інколи, дуже рідко, можу дозволити провести з сім'єю. Намагаєшся переключитись від роботи, да, до спілкування там, з дітьми, з дружиною. Мені також дуже пощастило, що всі мої колеги, які працюють зі мною у відділенні, ми стали друзями. От, і там майже кожні вихідні ми намагаємось якось зустрічатись, сім'ями зустрічатись. Раз там на 2-3 тижні ми збираємось там десь на природі, жаримо шашлик. Там, де можемо планувати там піти з дітьми там на ковзанку сім'ями. От, ну, якось так.
Тобто ви змогли знайти такий певний баланс між роботою та родиною?
Його важко назвати балансом. Ну, <laughs> дуже.
Ну, тому що така робота, де щодня стикатися з тим, що бачити кров, горе і, звісно, і щасливі моменти, і оздоровлення – це, скажімо так, надважко. Які у вас, як у лікаря-хірурга оперуючого, так, є забобони? Чого ви, можливо, не бажаєте один одному? Чи є якісь такі прикмети, які для вас актуальні і для вашої медичної родини?
Ну, звичайно, є. Вони, ті забобони, мабуть, вони ще задовго до того, як я народився, <laughs> були.
Які?
Ну, наприклад, коли там в кінці робочого дня я йду додому, да, і приходить там лікар, який заступає на добове чергування. Ми ніколи не бажаємо там спокійної ночі. Да? От. Для мене, ну, таким головним стало, я ніколи не обіцяю пацієнтам, що все буде добре. Ну, тому що я дуже часто бачив лікарів, які кажуть, от там гарантію даю, що там зробимо, все буде добре.
Все буде окей, так.
Тричі в своєму житті я гарантував. Я ще був дуже молодим хірургом, да, і двічі на той час я стикнувся з ускладненням післяопераційним. З того часу я нікому ніколи не обіцяю. От. Завжди перед тим, як ми вирішуємо йти з пацієнтом до операційної, от, я намагаюсь знайти час, розповісти про всі ризики, які можуть бути під час операції, які ускладнення можливі після операції. Людина повинна бути усвідомлена, що таке може трапитись, і не завжди це залежить від лікаря, який робить ту операцію.
І готова. Думки – це ваша така певна філософія життя, це певна мудрість, яка допомагає більш спокійно дивитися на ситуацію і навіть у воєнний час розуміти, що від тебе мало що залежить.
Ну, сказати, що мало що залежить, важко. Загалом на ситуацію в країні я, мабуть, ніяк не зможу, да?
Я це і маю на увазі.
На організацію роботи у відділенні, на організацію допомоги, яку ми надаємо, на якість тої допомоги. Мабуть, я все-таки ну, трошки можу вплинути, так?
Можете вплинути.
І от філософія яка? Якщо ти можеш краще, а я точно знаю, що кожен з лікарів може краще. Але для цього треба трошки більше зусиль прикласти, трошки більше часу виділити на там своє навчання, на відпрацювання якихось навичок. От. І, ну, межі не існує, мабуть.
Ви разом з командою працюєте на користь, на відновлення, на рятування. Це щоденний виклик. Дайте трохи мотивації глядачам, вашим майбутнім пацієнтам та гостям нашого міста. Що ви хочете їм побажати?
По-перше, здоров'я. Да? І не тільки фізичного, а й ментального. І усвідомлення того, що, не дивлячись на те, що у нас така складна ситуація, що війна на вулиці, так, не нехтувати своїм здоров'ям. Дуже важко бачити ситуацію, наприклад, коли там надходять поранені, да? І приходить на консультацію пацієнт, який розповідає, що у нього там є якась патологія, яка його турбує вже досить довгий час, і йому вже давно казали, що треба звернутися до лікаря. І він приходить тільки тоді, коли вже, наприклад, без оперативного втручання, ну, він далі не виживе. Да? Хоча у нього була можливість лікуватися, можливо, навіть без операції, завчасно. От, не нехтуйте своїм здоров'ям.
До речі, а саме під час війни які, скажімо так, ускладнення часто почали з'являтися, проблеми зі здоров'ям, якщо ми говоримо не про воєнні травми, тобто у звичайному побуті, що посилилося?
Дуже багато цивільних від початку війни, ну там, роки два відкладали похід до лікаря з якоюсь патологією, якою, ну, потрібно було прийти в плановому порядку. От, дуже багато там пацієнтів, які знають, що там, наприклад, у нього якась кила передньої черевної стінки. І він вже колись ходив на консультацію до лікаря. Почалась війна. І пацієнт думає, та не на часі. І він потрапляє до нашої клініки, наприклад, вже у стані защемлення тої кили. Або там жовчокам'яна хвороба, так само. Він терпить один, другий, третій приступ. Приєднується до неї там явище панкреатиту. І потрапляє до лікарні, там, наприклад, з жовчним перитонітом, наприклад. Так. Немає ситуації не на часі. Не на часі – це коли ти знаходишся на нулі, і термін – це вийти за територію, ну, безпосередньо бойових зіткнень і вирішувати цю проблему. Ну, зараз вся медицина, вона спрямована на те, щоб термін перебування пацієнта в стаціонарі, да, і термін його лікування і відновлення був якомога коротшим. І, ну, за останні там років 10 термін лікування багатьох хвороб, він дуже скоротився. Банально, там, коли раніше пацієнти приходили з паховими килами, вони повинні були там пролежати в стаціонарі тиждень. Ну, от, на сьогоднішній день такі операції виконуються ендоскопічно, і пацієнт лежить там 2 доби. І далі розвертається і йде додому. Інколи навіть доба. І, ну, це не стає проблемою для пацієнта.
Тому усім бути здоровими і вчасно звертатися до вас, а ви знаєте, що робити. Дякую вам.
Дякую.